Путін обанкрутував Росію. Друзі, це гарна новина. Зараз розкажу, коли нам чекати покращення, чи воно буде, якщо це все спрацює. От, а друге, як до цього взагалі Путін дійшов, які будуть наслідки до нас, і що нам в цей час момент робити, поки це все відбувається, бо треба десь і гроші заробляти, і розвиватися, не сидіти так ждати у неба погоди, коли воно само з неба впаде, да, як ми любимо. Значить, Путін втратив вплив на Сирію. Асад тепер в рашки, так само як і Янукович, він всіх своїх диктаторів собирає і туди відправляє на старость лет доживати на Рубльовку собі. От, але тепер у Катара є змога, так як Сирія тепер шлях чистий, да, провести газопровід через Європу, ну через там Сирію, Турцію і так далі, в Європу. А тільки на даний момент, вже зараз, Катар є другим поставщиком в світі за газом і нафтою. Зрозуміло, після Рашки. Як тільки це відбудеться, ясно, що Європа зразу відмовляється від російського газу, бо там, по-перше, його недостача, бо Северний поток, все зрозуміло. Єдина труба, яка зараз працює, це труба через Україну в Європу. Під час війни щось вона працює. Ну, ладно, цю тему не будемо чіпати. Ясно, що вони відмовляться, а ясно, що Катар потім зробить ціну набагато дешевше. Все це повністю обанкрутить всю рашку нахер. Понятно, що цього поки не помітно, бо уявіть, скільки будувати той газопровід. Мінімум років 5 його треба будувати. Тобто ці всі 5 років у Росії буде достатньо грошей, щоб воювати, маслати, всіх перемолоть і так далі. І у росіян теж там же мозгов недостатньо, ці всі отакої чуть-чуть національності, там не дуже дорозвинені, да? Будуть йти на м'ясо за стиральними машинами, ну це в скобочках заробити, у них там у росіян нормальні зарплати, поняли? Не такі, як у наших. <coughs> На жаль. Друге, потім, поки добудували трубу, уявимо, да? Потім, скільки, уявіть, треба буде часу, щоб всю інфраструктуру перемкнуть, відімкнуть від російського, да, постачання і перемкнуть на постачання з Катара. Ну, бля, ну рік це вообще це чудо, поняли, має статися. Потім ще десь рік має бути, щоб в Україні в Рашки закінчились бабки на цю всю історію. І от в сумі у нас виходить мінімум 7 років, нам треба чекати чуда. Тобто, якщо зараз вони почнуть будувати цей газопровід і так далі, через 7 років, да, Рашки піздець. Ну, просто жесть, але 7 років, розумієте? Тобто ви собі в голові маєте держати, що якщо не впаде якийсь метеорит, якщо нам не дадуть супер там якісь ракети в непонятних количествах і так далі, чуда ніякого не станеться. От давайте реально дивитися на речі, і вам зараз треба думати в першу чергу, що найближчі 7 років, скоріше за все, буде трагічно, плачевно, гірше, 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 бо ви бачите, які вони закони приймають, і, в принципі, ми з цим уже нічого не можемо зробити, бо вони руки пов'язали страшно, і вони далі будуть додавлювати. Всі ці 7 років ви маєте максимально піклувати зараз за своє життя, здоров'я, себе і своїх близьких. Ясно, що фундамент – це фінансова історія, це все зрозуміло, і мені дуже прикро і боляче, коли я приходжу десь, дивлюся в готелях, в ресторанах і так далі, бачу українців, які що працюють на чорних роботах.